Брати, сестри, не зневажайте. Хотілося б сьогодні поговорити на таку тему. Думаю, дуже вона буде актуальна в наш час. Це те, про що ми думаємо, те, чим ми живемо і з чим боремось. І хотілося б, щоб ми про це сьогодні поговорили. Ми розглянемо сьогодні тему блаженство у випробуваннях. І, друзі, таке питання. Зараз, одну секунду. Чи бувають у вас в житті ситуації, в яких, здавалось би, немає ніякого виходу взагалі, і ситуації, в яких ви почуваєте себе розбитими? Чи бувало у вас таке, що біль просто пронизує все тіло і хочеться кричати від болю, від того, як важко? І питання, які питання взагалі, що ми говоримо Богу в такі моменти? Боже, чому? За що? Чому так? Багато людей прямо зараз переживають катастрофічно тяжкі обставини. Війна, велика кількість загиблих, розбиті сім'ї, багато горя. І дивлячись на це все, страх огортає наші серця. Питання, як пройти випробування і залишитись вірним Богу? Які дії можуть нам допомогти? І тема моєї проповіді звучить так: блаженство в випробуваннях. Ми розглянемо дві дії, яких нас вчить Яків, та розглянемо результати, до яких приводять ці дії. Давайте разом відкриємо, прочитаємо послання Якова, перший розділ, 12 текст. Перший розділ Якова, 12 текст. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Цікаво, що якщо ви читаєте Біблію Торканяка, там написано слово «спокуса». І ви можете сказати, а в смислі, про що мова тоді буде, якщо це річ йде про спокусу? Насправді, трошки детальніше розкажу трошки пізніше. Яків пише це послання у дуже складні часи юдейського народу, тому що вони знаходяться в розсіянні під час гонінь. Він дає деякі настанови для народу, ціль яких це допомогти юдеям в цих обставинах духовно зростати і використати ці, не просто зростати, а ще використати ці випробування для того, щоб навчитись наблизитись до Бога. І от саме про це слово там написано Спокуса. Але насправді випробування, слово, яке використовується саме тут, в перекладі з мови оригіналу має декілька значень. Тобто це спокуса і випробування. В даному контексті йде мова саме про випробування. Голод, бідність, утиски, вони відносяться до таких випробувань. І перша дія, до якої Яків закликає, це терпіння. Перша дія – терпіння. Скорботи вчать нас терпінню. Давайте разом прочитаємо цей розділ. Той самий розділ з 2 по 3 текст. Якова 1, 2, 3. «Майте, брати, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Що таке терпіння? Терпіння в даному контексті означає стійкість. Терпіння – це активна дія. Вона повинна продовжуватись стільки, скільки Богу це потрібно буде від нас. Через різні випробування християнин вчиться протистояти тиску спокус гріховних і навіть отримувати користь в цих обставинах. Прочитаємо наступний текст. Римлянам 5 розділ з 1 по 5 вірш. Римлянам 5 розділ з 1 по 5 вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Тут цікава думка. Утиски приносять терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Далі. Терпіння виховує в нас духовну зрілість. Якова 1,4. А терпеливий нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Якщо можна, наступний слайд. Ще наступний. Да, ось це. Чи знаєте ви, як виготовляється золото? У нас вчора, коли ми говорили на цю тему, у нас виникало з дружиною декілька питань. Я коли готувався і шукав цю інформацію, було дуже багато різних видів, в різних місцях, різними технологіями добувається золото. На початку воно виглядає не дуже привабливим, як ви бачите. Це такий камінчик просто. Воно має багато різних домішків, які заважають, взагалі золото буде таким, як ми його звикли бачити в ювелірних магазинах. Воно там блищить, воно гарне. І чистота золота досягається під час того, як майстер переплавляє його. За температури, увага, від 1000 градусів, і чим більша температура, чим чистіше золото і дорожче воно.
Картинка посередині. Тобто там, скоріш за все, температура від 1000 градусів. І такий процес, по-іншому ніяк. Спочатку камінчик, потім температура, воно нагрівається, воно плавиться, виходять всі домішки, і після цього воно стає, з нього роблять якісь гарні ювелірні вироби. Часто християни сприймають тяжкі обставини як покарання від Бога за скоєний гріх. Але приклад Йова показує, що випробування ведуть до росту і наближення до Бога. Так, є випадки, коли це за гріх, але ми бачимо, що не завжди. Через скорботи Бог, як той майстер, який переплавляє дорогоцінні метали, очищає наше серце і вчить нас терпінню. І це те, що допомагає нам ставати дорогоцінними в Божих очах і бути духовно зрілими. Духовна зрілість – це результат Божої роботи з нами, з нашим серцем, коли ми готові проявляти терпіння у випробуваннях. Наступний слайд. Як перевірити, чи ми духовно зрілі? Як перевірити, що ми духовно зрілі? Подивіться на свою реакцію у випробуваннях, коли приходять в наше життя випробування. Терпіння в випробуваннях дорівнює духовна зрілість. Терпіння в випробуваннях дорівнює духовна зрілість. Важливо не заважати роботі терпіння в нашому житті. Тільки таким чином воно буде мати досконалу дію. Нам потрібно дозволити йому змінювати нас. Якщо одна скорбота йде за іншою і нас переслідує цілий ряд їх, тим не менш, нехай терпіння продовжує свою дію, поки воно не завершиться. Терпіння має результатом досконалу дію. Ми переносимо все, що Бог призначив нам, і так довго, як Він це вирішив. Все це допомагає нам розвивати стійкий, благочестивий характер і праведність. Випробування віри приводять нас до близьких відносин з Христом і більшої духовної віри. Наступна дія, до якої закликає нас Яків, це любов до Бога. Отримати благословіння можна за умови, що ми проявляємо терпіння і також любимо Бога. Ми це можемо побачити в кінці 12 тексту. Якова 1:12. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Як любити Бога в випробуваннях? Це дуже складне питання. Для багатьох це навіть питання, на яке деякі люди не можуть дати відповідь для себе. І також питання, чому ми повинні любити Бога в такі моменти? Мені ж погано. Чому я маю любити Бога? Перше, це причина нашої любові до Бога.
Найпопулярніший вірш в Писанні, який звучить майже всюди, на якому ми будуємо нашу віру, це Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Цікаво, чому тут слово є буква, точніше, слово «так». Чого воно тут взагалі? Не задумувались про це? Воно не просто для зв'язки слов. Воно тут стоїть для того, щоб підкреслити силу любові. Слово «так», воно підкреслює, наскільки сильно полюбив Бог нас. Отець віддав свого однородженого сина на смерть заради грішників, щоб ми могли жити вічно. Так сильно полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Чи заслуговували ми на це? Ні в якому разі. Ні при яких умовах. Як би ми цього не хотіли. Але людина ніяк не може заслужити прощення. Наша сутність настільки полюбила гріх, що ніяк не може заслужити прощення. Гріх став частиною нашої сутності. По цій причині тільки через пролиту кров Ісуса Христа ми можемо отримати прощення і мати відносини зі святим Богом. Прочитаємо 1 Івана, 4 розділ, 19 текст. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Христос є найвеличнішим прикладом любові до людства, і через хрест Він нам показує свою любов. Господь – це джерело любові. Це перша причина, по якій ми маємо любити Бога в випробуваннях. Друга причина, по якій ми маємо любити Бога в випробуваннях, це любов до Бога забирає страх. І 1 Івана 4,18. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Чи помічали ви колись, як люди зі світу, іноді навіть в церкві говорять тю-тю-тю, таку фразу? Чому вони так говорять? Тому що вони бояться, що це може статися в їхньому житті. Вони думають, що вони таким чином контролюють всі процеси в своєму житті. А віруючі говорять інше слово страшне. Коли вони говорять про щось страшне, вони кажуть, не дай Бог. Питання, чому? Тому що теж бояться і не довіряють Богу. Але ж ви скажете, це нормально, боятись смерті близьких, хвороб, будь-якого іншого випробування. Справді, це нам притаманно, це нормально. Це в якійсь мірі абсолютно нормально. Але Біблія говорить, що страх є наслідком недовіри до Бога. Той, хто не довіряє, не може бути досконалим, оскільки ніколи повністю не віддає своє життя Богу і життя близьких.
Тому, коли в нашому житті приходять важкі обставини, ми не повинні боятись їх, бо любов проганяє страх. І нам не залишається нічого, як віддати себе Богу і довірити все, бо нічого не може відлучити нас від любові Божої. Третій підпункт. Любов до Бога дає мир і надію у скорботах. Це третя причина, по якій нам варто любити Бога в скорботах. Римлянам 8:28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Результатом того, що я люблю Бога, є спокій і надія, незалежно від всього хаосу, який відбувається навколо. Незалежно від цього хаосу, який відбувається навколо. Наступний слайд. Вівці – боязкі, нервові, полохливі тварини. І здебільшого зовсім беззахисні. Єдиний спосіб виживання – збиватися в купу або тікати від хижаків. Взимку, коли віхола заносить стадо овець, тварини обов'язково розбігаються. Але якщо вони бачать пастуха, то оточують його стадом з усіх боків і стоять на місці. Варто йому тільки лягти на землю, щоб сховатись від завірюхи, як вівці побредуть в різні сторони і загинуть від хуртовини. Траплялося так, що пастухи замерзали, стоячи на ногах, намагаючись врятувати овець. Коли ж закінчувалася заметілі, на допомогу приходили інші пастухи. Вони знаходили овець, що стоять щільно один до одного, і при цьому ніхто не загинув. Вони зберігали тепло. Але загинув пастух, він замерз. І ця картинка, я її спеціально вибрав, да, вона не дуже якісна, але вона передає сутність цього прикладу. Ми можемо бачити, як пастух стоїть по центру, всередині і навколо стоять вівці. Друзі, це дуже хороший приклад того, як Ісус є нашим пастирем, який ніколи нас не залишає. В найскладніших обставинах Він поруч з нами, ми в це віримо і ми це знаємо. Друзі, чи достатньо ми знаємо Бога, щоб довіряти Йому? Чи достатньо я люблю Бога? Для того, щоб вистояти в важких випробуваннях, нам потрібно так само, як і вівці біжуть до пастуха, так і нам потрібно бігти до Христа і в ньому знаходити втіху. Бо лише в ньому наш порятунок і спокій. Триматись за нього настільки сильно, щоб ніяка буря не знищила нас. Ми співаємо пісню «Біжу я до батька, в його благодать, не буду ховатись, так довго блукав».
Нам потрібно не переставати любити Бога навіть в найскладніших ситуаціях. Довіряти своє життя на 100% Богу. Він завжди попіклується про нас. Любов до Бога забирає страх і переживання. Ми часто надіємося на гроші, на свої сили, на сім'ю, можливо, впливових друзів. І дехто покладає свою надію на те, що в країні щось зміниться, і от ми заживемо. Будь-що, але не Бог. Багатство тлінне. Наше життя, абсолютно все, що ми маємо, не залежить від нас. І воно не в наших руках. Надіятись на матеріальне безглуздо. Не раз ми чули, як люди, які вимушено залишили свої домівки через війну, все, що вони здобували за своє життя, в одну мить втратили. Наскільки важче пережити смерть близьких. Неймовірна біль. І вона, здається, вічною. Але велику радість мають ті, хто надію свою на Бога покладає. І в добрі часи свого життя, і лихі. Коли ми завжди живемо з однією думкою: Бог зі мною завжди. Він моя сила в труднощах, на нього я покладаюсь. Ми розглянули дії в випробуваннях, до яких закликає нас Яків. Тепер давайте розглянемо результат цих дій. Друзі, ви ще зі мною? Да? Це коли готувався до проповіді, дружина мені розказала історію, колись до них в церкву прийшов проповідник, і він якимсь чином зміг притащити з собою балалайку. І після проповіді він заспівав пісню і зіграв на балалайці. То в мене балалайки немає, але я буду старатись запитувати вас, чи ви зі мною, окей? Блаженство у випробуваннях. Результат праведних дій. Тут буде два пункти. Якова, перший розділ, 12 текст. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Що таке блаженство? Блаженство – це найвища ступінь щастя. Колись в семінарії, коли ми готувалися до цієї взагалі проповіді, і у нас було деякі питання на рахунок значення, що означає блаженство?
І наш вчитель, преподаватель нам пояснив так. Уявіть собі, що ви виграли $1 000 000. Отак. Яка ваша буде реакція? Буде: вау, класно. Така буде реакція? Чи буде реакція вау, клас, мільйон, супер! Така буде реакція. Це блаженство. Це стан блаженства. Це найвища радість. Така насолода, якої раніше ти не відчував. Але окей, ми беремо це блаженство і ставимо його в випробування. В випробуваннях блаженства такі емоції можна взагалі якось відчувати. Так можна відчувати. Біблія про це говорить. Яків про це говорить, що ми блаженні в цих випробуваннях. Людина знаходиться в стані блаженства тоді, коли вона терпелива, тоді, коли вона готова довіритись Богу в випробуванні. Вона любить Бога, незалежно від обставин, які навколо. Вінець життя. Це така, тобто перше у нас було блаженство випробування. Це результат, який відбувається саме от під час випробування, тобто ми відчуваємо блаженство. Це перший результат. А другий результат, він більш має вічну перспективу. Вінець життя. Мається на увазі, що віруючий успішно переміг у випробуваннях, показавши щирість віри, переносячи випробування подібно до Йова. В римській культурі змагань вінець представляв собою лавровий вінок, який покладався на голову переможців у спортивних змаганнях в стародавній Греції. Тому, як ви могли помітити на слайді з золотом, я використав саме це. Не якийсь ювелірний вироб, там, колечко чи якесь ожерелье. Я використав саме от вінець життя, бо це наша цінність. Ми до цього прагнемо, ми до цього йдемо. Це символ найвищої нагороди віруючого, життя вічне, яке Бог пообіцяв. На кінець хотів би повторити усі пункти плану, про які ми з вами поговорили. Перша дія – це була дія терпіння. Скорботи вчать нас терпінню. Терпіння виховує в нас духовну зрілість. Друга дія – любов до Бога. І останнє – це результат праведних дій. Друзі, перед нами наступний тиждень, нові виклики, нові випробування. І я б дуже хотів, щоб ми з вами в той момент, коли приходять випробування, не намагались вирішити все самостійно, шукаючи в першу чергу відповідь в інтернеті, чи дзвонячи друзям, рідним, а в першу чергу відкривали Писання, кликали до Бога, в ньому шукали відповідь, шукали силу, щоб рухатись далі.
Результат нашої вірності, терпіння і любові до Бога – це вінець життя і великої радості. Друзі, наша головна ціль – це небеса. Тому нам не потрібно боятись смерті. На жаль, християни дуже бояться смерті. Причому настільки, що деякі нехристияни не бояться її, так як ми боїмось. На жаль, нам потрібно не боятися смерті. Ми знаємо, що нас очікує далі. Нам нема чого боятися. Результатом того, що я люблю Бога, є спокій і надія, незалежно від всього хаосу, який відбувається навколо. Якщо Бог і Його Слово в нашому серці, ми надіємось на Нього, довіряємо своє життя, то неодмінно пройдемо всі випробування на нашому шляху. Не тому, що ми такі класні, не тому, що ми такі молодці, і такі сильні, і такі прям класні, тому що Бог дає нам сили. А від нас лише потрібно свідомий зробити вибір, чіткий вибір. Я обираю проходити з Богом всі випробування, як Він приготував мені. Я хочу робити це з Ним. Питання, з яким нам потрібно сьогодні залишитись і подумати, що оберу я? Покладатись на свої сили чи довіритись Христу? Що оберу я? Подумайте над цим питанням. Що оберете ви? Покладатись на себе чи покладатись на Христа? Нехай Бог дає нам мудрість в цьому питанні і не просто слухати і говорити про це все класно, але жити стосовно Писання, щоб в цьому мати радість і блаженство. Давайте помолимось. Господь славний, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути тут і в час війни, Господь, Ти проявляєш свою велику милість і бережеш нас, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо Тебе, щоб все, про що ми говоримо, і все, що ми чуємо в нашому житті, воно не було даремним, щоб ми не просто приходили на зібрання і слухали проповідь, а приміняли її, щоб проповідь наповнювала наше життя, щоб Слово Твоє наповнювало наше життя і змінювало, щоб наше життя прославляло Тебе, Господь. Навіть у випробуваннях, навіть тоді, коли хаос в житті, і ти не знаєш, куди йти. Допоможи нам, Боже, прославляти Тебе, шукати Тебе, бігти до Тебе, Господь, вкриватись Тобі, бо Ти наше спасіння, Ти наше спасіння, Господь, і все, що нам потрібно, наш мир, наш спокій, Господь. Допоможи нам. Будь за все прославлений наш Бог. Амінь. Амінь. Дякую, слава Богу.